Криворізька громада є одною з прифронтових громад Донеччини. Тож про початок навчального року, роботу медичних установ та про оперативну ситуацію в цілому розповіла голова Криворізької громади Анна Черкашина.
На даний час оперативна ситуація в нашій адміністрації, тобто в усіх населених пунктах, більш-менш стабільна. Е, Освітні заклади, медичні заклади працюють в штатному режимі. Школи в нас освіта проводиться, е, школи в нас працюють, працюють в оф- в онлайн режимі е, і працюють всі три навчальні заклади. Це е, опорний заклад в селі Добропіллі, е, ЗОШ в селі Криворіжжя і е, К- Ен Ве Ка в селі Шилівка. Там у нас дитячий садок і школа перших ступенів. Ми е, зробили оптимізацію.
Станом на сьогодні на території Криворізької громади знаходиться п'ятсот двадцять вісім дітей.
З них е, в наших навчальних закладах, в зак- навчальних закладах нашої громади навчається триста вісім дітей. Е, В нас е, прохо- є гуртки, які е, різних напрямків, це еколого-натуралістичні, туристично-краєзнавчого напрямку, потім там юний дослідник, е, е, спортивні різні, тобто е, охоплено гуртковою позашкільною роботою практично сто дітей, які із тих триста восьми. На території нашої громади залишилося ще двадцять чотири багаті-, багатодітні сім'ї, тобто це половина із сімей, які були на території багатодітних сімей, виїхала, а друга половина залишилася і вони навчаються в наших школах. Е, Є так само в нас і діти пере-, внутрішньо переміщених, е, сімей, ос-, осіб, які так само нав-, отримують навчання в наших ш-, закладах.
Медичні установи на території громади працюють в штатному режимі.
Шість днів робочих, неділя вихідний, але наші лікарі все одно виїжджають і на визови, і за можливості, за потреби виїжджають. Медична допомога надається, в нас два лік-, лікаря, а, які обслуговують нашу територію. І три, е, у нас дві амбулаторії, а, одна в селі Криворіжжя, і друга в селі Добропілля, і ФАПи, це село Шилівка. А, Він працюючий, там є, а, співробітник, який так само надає на тій території допомогу. Е, плюс лікарі виїжджають за потреби в населені пункти. Е, на даний час, звичайно, є в нас невелика кількість медикаментів у нас в на-, в наявності, гумані-, які ми можемо у вигляді гуманітарної допомоги надавати, але це не той спектр, який би нам хотілося. На даний час досить зменшилася гуманітарна допомога у вигляді медика-, медикаментів, але ми, ну, намагаємося хоча б щось, але людям надавати.
Також журналісти поцікавилися, чи всі магазини працюють в штатному режимі та чи вистачає наявних товарів для забезпечення потреб місцевих мешканців. Як голова громади, так і співробітниця одного з магазинів підтвердили, всі необхідні продукти харчування є в наявності.
Поставки есть постоянно, да, все есть у нас. Было бы желание, было бы Работать. Ассортимент у нас большой, что влаживаем деньги, работаем. Все есть, все возят. Нету проблем у нас с продуктами, проблем нету.
Марія Горбачова, Чепіль Даніїл з Криворізької громади спеціально для телебачення Капрі.